Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок.
Ті, увага! Вже прийшла весна, течуть струмки, розквітли у гаю квітки. Радіє все, все ожива. Як добре, що весна прийшла.
Привітанням журавлів я пробуджую поля, небеса і ручаї, і заквітчую гаї. І усякий мене зна. Відгадайте, хто я?
Веснонько, ми дуже раді тебе вітати. І сьогодні, в цей святковий такий чудовий день, хочемо подарувати і тобі, і нашим гостям веселу, гарну весняну пісеньку. Давайте, дітки.
Оживає рідна земля, оживають гори поля, вже біжать веселі струмки, прилетіли перші птахи. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Дітки, а прийшла я до вас не сама. Зі мною прилетіли друзі, пташечки. Пташечки співають чарівні пісні. Пісеньки чудові, пісні весняні. Ось червона пташечка пісеньку співає про те, як вона матусеньку свою кохає.
Наші дітки теж дуже кохають матусь. Чи не так, дітки?
Да!
Зараз вони про це не тільки заспівають, а ще й розкажуть.
Мамо, добре, що ти є, ясне сонечко моє, зі своєї теплоти таки хочеться розказати. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, та ж любити не перестану.
Добре, мама.
Добре, мамо, що ти є, ніжне сонечко моє. Найгарнішу.
Ні, поруч, поруч.
Гарніші, ніж ти, в цілім світі не знайти. Любі мама, до свято, нас вітають всі малята.
Вас вітає.
Ми вас, мама, зустрічаємо і ви саме, і пісня. Ми вас дуже всі кохаємо.
Наші рідні
Наші рідні мами!
Мамочко, матусенько, рідна ти моя, наче пташка горну Все до тебе я, я тобі співаю пісню цю просту, я тебе кохаю, я тебе люблю.
Всім жінкам весна дарує свято квітів і тепла. Всім вона дарує море радості, добра. Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йдеться, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йдеться, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе.
Квіточкою буду я. Квіточка моє ім'я. Перше співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може те, що знову йдеться, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Квіточкою буду я.
А ось синя пташечка і зелена голосно співають, як бабусі онуків своїх розважають.
А ми для бабусь теж сюрприз приготували, щоб вони на нашому святі зовсім не сумували. Іляночка, підходь, будь ласка.
Рідненька бабуся, дорога моя, це небо сонечко лагідно сія, і ласкаво оченьки дивляться твої. Я люблю твій голос, тепле дорогі.
Тільки сонечко в небі зійде, і промінчик покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки, у бабусі руки золоті, і добрішої немає на землі. А як вечір на землю прийде, знов бабуся покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо ниточки, ми з бабусею візьмемо рушнички, гарні маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені.
Ми з бабусею візьмемо ниточки, ми з бабусею візьмемо рушнички, гарні маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені. А ще наші хлопчики теж приготували для бабусь сюрприз. Вони покажуть, які вони справжні помічники. Ну-ка, хлопчики.
Любі бабусі, я вам допомагаю. Краще прибираю, усе виставляю. Він зібрали і долону замітаю.
А іще хлопці для вас обід приготували. Голосно каже, не чути.
Пригощайтеся рідненьким борщиком смачненьким.
І де наша ручка? А ви показуєте.
Дітки, подивіться, а блакитна пташечка на гілочці стрибала і хоче погратись вас запросити.
Ой, і ми хочемо погратися.
Я хочу!
Не так? Хочете? Давайте порахуємо нашим друзям. Один, два,
Два,
Два, почали.
три, почали! Ну-ка, плещемо, допомагаємо, щоб швидше було.
Почали! Натан, почали!
А Поліна ще не
Ой, ой, і ми впорались.
Дітки, послухайте, помаранчева пташечка співає про те, як гарно, що дружба усіх нас єднає.
Так, а наші дітки справді дружні. І сьогодні хлопчики хотіли дівчаткам сказати якісь слова.
Ми всіх вас вітаємо.
Дівчаток наших, так?
Ми читати вас всіх вітаємо.
І щастя їм бажаємо.
Також ви пообіцяти ніколи не ображати.
Дівчатка, ви чули, що вам хлопчики казали? Дякую.
Ми сьогодні дружно всі у касі загляємо.
Голос.
Матусь і бабусь зі святом привітаємо.
Артем, Артем. Ваня, потримай, Ваня. Ваня, Ваня,
Рожева пташечка вам хоче нагадати. А рожева пташечка вам хоче нагадати, що настав час подарунки матусям дарувати.
Ви готували подарунки? Закінчується наша святкова програма. Ми любимо вас, бабусі і мами. Можна подарувати мамі.
Нехай завжди тебе танцює свято, нехай ткачі заходиш дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежина закриє.